Старший сержант Євген вже 10 років стоїть на захисті українського неба. Його військова історія розпочалась зі строкової служби у 2011-му. Згодом підписав контракт з 1129-м зенітним ракетним білоцерківським полком. Тут і донині продовжує службу на посаді заступника начальника розрахунку. Розповідає, ніколи не мріяв стати військовим, та й у родині не було дотичних до цієї справи. Молодим вибрав цей шлях з цікавості, адже ЗСУ, каже, це стабільність. Коли на Майдані загострювалась ситуація, полк стояв на сторожі неба столиці, а вже влітку 2014-го вони виїхали на схід України, де тривала АТО.
Після того, як заїхали на Донецький напрямок, побачили на свої очі, що творять, що відбувалося, як люди відносились, як вони відносились до людей. Ми зрозуміли, що предстоїть довго, на жаль, протистояння. Начальник дає команду, ми запускаємо машину, я контролюю оператора, старшого оператора, запуск всю систему всіх і при команді пошук, як заступник начальника розрахунку, більш візуально проводжу пошук цілі. І якщо ціль виявлено і є команда знищити, як заступник начальника розрахунку займаюся знищенням цілі.
За 10 років бойового шляху Євген побував у різних точках Донецького та Луганського напрямків. Попасна, поблизу Світлодарська, Бахмута, Лисичанськ та інші. Головне завдання, стверджує, завжди одне – прикривати наші підрозділи. Працював переважно на комплексі «ОСА». У всіх населених пунктах намагались допомагати населенню, яке залишалось, а вони військовим. Крім служби у 1129-му полку, в історії старшого сержанта є і 10-та гірсько-штурмова бригада, де він за наказом пробув рік. За словами Євгена, нинішні бойові дії з погляду роботи ППО відрізняються від 2014 року.
Відмінність в тому, що зараз використовують не всі наявні засоби, літальні засоби, БПЛА, FPV, є нові розробки їхні, які на той час, ну, вони не використовували так. На той час вони використовували більше це їхній «Орлан», який займався більш розвідкою. Щоб зайти в населений пункт, вони в першу чергу це працює, довго працює їхня артилерія, працює авіація. І коли більше вже розрушений населений пункт, вони питаються брати штурмами.
Угу. Тобто вони знищують, а потім заходять.
Так, вони знищують, а потім заходять.
Паралельно з Євгеном, але у десантно-штурмову бригаду подався і його брат Юрій. Але, на жаль, 19-річний хлопець загинув під час штурму міста Лисичанськ у 2014-му. Втрату рідної людини зенітник переживав тяжко і навіть думав про завершення військової служби. Втім, продовжив, зокрема, в пам'ять про брата. Повномасштабне вторгнення Євген зустрів поблизу Маріуполя, де у ніч з 23 на 24 лютого вони зрозуміли, що відбувається щось не те, адже ворог почав інтенсивно застосовувати град. Розповідає, було страшно, але боятися було ніколи, тож виконували поставлені завдання з оборони неба.
Від Маріуполя до Волновахи ми їздили, переїжджали, переміщалися вдень, вночі, постійно по населених пунктах працювала і авіація, і артилерія. Приходилось часто, часто змінювати позиції, від'їжджати. У мене всі цілі – це БПЛА, більш всі розвідники. З таких саме запам'яталась одна дійсна ціль, коли її знищили. Нам прислали повідомлення, що командир піхоти, якщо не ошибаюсь, подякував за знищену ціль, бо вона коригувала ворожу арту і вони наносили удари по нашій піхоті.
За взірцеву службу військовий має нагороди від полку, президента та головнокомандувача Залужного. Останню отримав у червні 2022 року після осколкового поранення. Нині Євген пройшов реабілітацію і повернувся до виконання обов'язків. До того ж, разом із дружиною чекають на первістка – дівчинку, що дає надію на спокій і мир в Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.